Долучаємо до нашого етеру наступного гостя. Олег Саакян, політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр». Пане Олеже, вітаю вас.
Моє вітання, радий бачити.
Ну от щойно а, наш колега в випуску новин розповів про підсумки соціологічного опитування Центру Разумкова. Воно засвідчило, що шістдесят чотири відсотки українців проти виборів під час війни. Президент України, будучи в Румунії, зробив неоднозначну заяву, яка трошки от не вносить ясності в політичні перспективи. Його, зокрема, сказав про те, що якщо буде війна в Україні, то він, скоріше за все, що він буде балотуватися на другий термін. Якщо війни не буде, то не балотуватиметься. Розтлумачте.
<laughs> Це складно розтлумачити більш, ніж воно звучить. Тому що під час війни в Україні...
Але якщо вибори під час війни неможливі, то тоді які вибори?
Ну, дивіться, вони не те, щоби неможливі. Вони зараз неможливі через обставини, безпекові, організаційні тощо, і через те, що є заборона на законодавчому рівні. Але так виявилося, що в нас не всі вибори в Україні заборонені конституційно, а, зокрема, президентські вибори, вони в нас заборонені лише виборчим законодавством, тому їх можна поміняти, змінюючи закони. І тому тут, звісно, залишається люфт, який потребує тоді правового нормування. Але повертаємось до а, пункту один. Спочатку мають створитися фізичну і безпекову, і організаційну умови, в яких процес, який а, буде запущено, якщо буде запущено, можна буде назвати виборами, а не імітацією виборів. Інакше, за результатом таких виборів, хто би не обрався, його легітимність буде серйозно підважена і буде поставлена під сумнівом, як всередині, так і зовні. Тому що зрозуміло, що дотриматися всіх норм, процедур демократичності і правових процедур під час війни з виборами, ну, майже неможливо. Відповідно, ця теза Зеленського у нас зараз звучить скоріше як певний намір і як, можливо, певна перемовна позиція там, в комунікаціях з нашими партнерами, зокрема тією частиною, яка виступає не проти того, м'яко кажучи, щоб Україна провела вибори. Ну, наприклад, зараз трампійська частина в Сполучених Штатах активно качає тему, що в Україні така сама диктатура, як в Росії, бо, от бачите, Україна не хоче проводити вибори, а опозиційні російські партії заборонені, і взагалі, коротше кажучи, там хороших хлопців в цій війні немає, відповідно, не треба допомагати, треба займатися самим собою. Можливо, от ця підстава, скажімо, дипломатична, вона спонукає до таких заяв, тому що організаційно, якщо зараз запустити виборчий процес, то він завершиться для президента Зеленського катастрофою. Під час виборів такі, під час війни такі вибори можливі, якщо, наприклад, війна зайшла би в довготривалу фазу низької інтенсивності, ну, власне, як ми спостерігали, наприклад, там з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року і до повномасштабного вторгнення Росії, коли, власне, стабілізувалася лінія фронту і де-факто в нас була така собі підмороженість конфлікту, заморозкою назвати це не можна. Але на сьогоднішній день і для цього жодної можливості не існує, і це не відповідає національним інтересам України і тим паче безпековим. Тому Наразі вибори – це від лукавого. І суспільство, ці цифри, вони чітко показують, що суспільство якраз чудово розуміє всі ризики від цього. Президент Зеленський на час війни залишається президентом законно обраним і легітимним. А якщо пройдуть вибори, то не факт, що цей рівень легітимності не буде підтверджений і буде суспільство готове його сприймати.
Хотів далі продовжити розмову з вами з приводу досить емоційного звернення нашого футболіста Олександра Алієва, який зараз служить в Збройних силах. Він доволі емоційно звернувся до депутатів. Можна, хоча це звернення можна, зокрема, адресувати не тільки депутатам, а, очевидно, всім гілкам влади. Олександр не соромився в епітетах, видно, що от його допекло. Якщо там підсумувати коротко те, що він сказав, то одним реченням, то це от що ви творите? Казанок, на ваш погляд, закипає потихеньку, раз уже Алієв, не тільки Алієв, от з такими емоціями звертається до наших можновладців.
На жаль, так, всі, хто спілкуються ну, поза своєю бульбашкою, скажімо, Печерських пагорбів, але і з людьми з вулиці, ті, хто спілкується з тими, хто взаємодіє або знаходиться на фронті, мається на увазі волонтерське середовище, і медики, і ті, хто на фронті військові, то всі можуть пересвідчитись в тому, що дійсно рівень роздратованості зростає. Є об'єктивна складова, війна затягнулася, зрозуміло, що вона в марафонському забізі, відповідно, просто є певний психічний, психологічний ресурс, який в людей. І тут ця фаза, вона вже наступила, коли з'являється роздратованість. І на це накладаються ціла низка скандалів, зловживань, які ми спостерігаємо з числа можновладців, плюс новий, нові розлами несправедливості і нової соціальної нерівності. Ну, те, що ми спостерігаємо, наприклад, з Бохо в Києві, працюючим під час комендантської години і тими, я не знаю, як би культурно сказати, фейсами, які ми могли побачити під ним в одному з розслідувань, з певними абсолютно ганебними і негідницькими діями представників, навіть Т Ц К не можу назвати, тому що це військкоматів в найгіршому їх вигляді, те, що ми спостерігали з побиттями, з повним неповагою до особистості як такої, з багатьма іншими речами, доходячи просто до бруківок і тим, що от зараз в парламенті знову розглядається а, бюджет, і ми можемо побачити, що там, як завжди, в Україні запустився оцей от «напиши листа а, Святому Миколаю» від депутатів. Хотілок виставлено в декілька разів більше, ніж грошей в бюджеті, для того, щоб потім бравірувати цим. Тобто політичне життя в усій ганебній складовій, з усіма негативними факторами нашого врятування і якості цього врятування, воно, звісно, дратує тих, хто зараз ризикує своїм життям, знаходячись на фронті, кладе своє життя за те, щоб тут був час і простір для того, щоб робити державу сильнішою і робити суспільство стійкішим, а не навпаки, бо частина забули, мабуть, в яких умовах ми живемо. Можна подивитися на Ізраїль, і от всі дивуються, як же ж так могли пропустити Моссад, Шабак і всі інші таку масштабну спецоперацію з боку Хамаса. Так от сконцентрувалися на внутрішніх проблемах, і внутрішнє політиканство електоральне, воно засліпило очі і політикам, і, зокрема, елітам в цілому. Забули, де знаходяться і де живуть. От приклад для України. Можна подивитися просто туди і побачити, як такі випадки трапляються, або згадати, як в нас повномасштабне вторгнення Росії відбулося, коли всі чекали, всі знали, але якось вийшло, що ніхто не очікував, ніхто не підготувався.
Ну, от, здавалося б, такі ситуації, в якій ми зараз знаходимося, адже і Офіс президента, і аналітичні структури, і, там, і ер ен бе о, ну вони ж, вони ж повинні заміряти градус суспільних настроїв, вони повинні упереджати виклики, які, а, які суспільство фактично вже артикулює, не те, що демон-, а артикулює конкретно. І виходить так, що в цій ситуації варто би було б сконцентруватися на тому, як перемогти, а в нас виходить лебідь, рак і щука. У нас от якийсь розбаланс такий, він уже не те, що очевидний, не те, що відчувається, він уже очевидний наочно, коли до ка бе «Луч» в черговий раз приходить Держаудитслужба, намагається довести, що хлопці ні-ні, ви не праві. ка бе «Луч» в черговий раз звертається, наприклад, там до Кабінету міністрів, каже, ну ви порозумійтеся там між собою, ми ж підприємство стратегічне, яке виробляє зброю, а Кабінет міністрів робить вигляд, що а, а я в хатці, мене немає, а постанова Кабінет, а Верховної Ради, ну окей, ну хорошо, вона є, і що? Філ, до речі, з цього приводу прекрасний малюнок черговий раз зробив. В десяточку, але, як то кажуть, але суті від цього не міняється. Ми ж бачимо цей розбаланс. І, і, і до чого це, зрештою, може призвести? Ми точно не в тій ситуації, коли нам можна гратися в такі ігри.
Знаєте, може цей ряд продовжити. От дивіться, у нас взагалі, на жаль, зокрема, і паразитування на антикорупційному порядку денному перетворилося в інструмент саботажу обороноздатності. ка бе «Луч». Паралельно з цим ми можемо подивитися, як в нас відбувалися виїмки документів в інших підприємствах. Як в нас одні справи, скандали по Міноборони не розслідувались, а по іншим вон, Шаповалов, екс-заступник міністра, до сих пір сидить в СІЗО і не відпускають навіть під домашній арешт, при тому, що реально ніяких підстав по цих бронежилетах так і не знайшли і не представили. Там вже другу кримінальну справу відкриває тепер ес бе у.
Учора, до речі, учора ж Д Б Р, учора Д Б Р, ні, ні, Олеже, вчора Д Б Р, здається, порушило, не порушило, а додаткові підозри висловило, значить, Шаповалу по цій історії.
Будете сміятися, там перші були по бронежилетах комплексно, не знайшли нічого, справа розвалюється. В результаті ес бе у прийшло і по одному кейсу, одному підприємству з тими самими бронежилетами знову відкрили справу. Тепер де бе ер повертається туди ж. Mm-hmm. І саме цікавіше, що там ціла низка прізвищ і підписи стоять, але дуже вибірково приходять і дуже вибірково розслідують такі справи. І це Шаповалов лише один з прикладів. Я можу зараз до десятка назвати ситуації, починаючи там, ну, давайте згадаємо, наприклад, аеропорт Бориспіль. І коли до екс-директора аеропорту Бориспіль все просто бізнес-середовище українське в шоці від того, що абсолютно білими нитками шито, і люди з репутацією підписуються під тим, що там ну немає злочину жодного. Ні, тим не менше, розслідується більше, ніж ситуація у нас з гвалтівниками. Інкримінується, нас гвалтівників відпускають під домашній арешт і під шумок намагаються справи зам'яти. А людина, яка приносила Україні гроші і вивела збитковості аеропорт, вона, наприклад, під ударом. Ну і по багатьох інших. Тобто цікавинка в тому, що ті, хто працює, зрозуміло, що на них починають тиснути. А ті, хто відсиджується, часто в нас проходять поза радарами, там, де якраз і мутна вода дуже часто і є, де і ловлять собі різні гешефти. Так от, повертаючись до цієї справи, і ка бе Луч, все інше, таке враження, що частина системи вирішила взбіситися і діяти, як в тому анекдоті. Я повністю ігнорую суть, зате добре уловлюю форму. Коли по формі нібито робота робиться, а по суті це реальний саботаж діяльності держави, зокрема в оборонному секторі. І тут одразу можна шукати і персональні, скажімо, зацікавленості. По дуже багатьох таких випадках чітко вистрибують конкретні прізвища і конкретні інтереси. Друге, це інституційна слабкість і правова, що в нас не реформована держава, в якій як хочу, так і ворочу, що законом, що інституціями. І по-третє, на жаль, ми тут стикаємось з тим, що в нас і політична культура а, знаходиться на достатньо низькому рівні для того, щоб а, такі речі вирішувалися не інституційним способом, а просто питаннями моралі і а, совісті. Тому що таке враження, що навіть у тих, у кого совість була, вона якимось чином злітає, коли вони потрапляють в певні кабінети. І суспільство потім жартує з того, що їм там ледь не попшикано всім. А, бо,
Я, я, даруйте, пане Олеже, я, знаєте, це моє особисте спостереження. От ви зараз зачепили цікав, цікаву, цікаву річ. Таке враження, що у в килимових доріжках, що в Верховній Раді, що в Кабінеті міністрів, що там в парламенті завівся якийсь кліщ, який виїдає мозок, а разом із ним совість і всі інші от притаманні нормальній людині нібито відчуття. Або настільки система запущена, або стільки, або настільки система там запущена вже в процес, що навіть коли нормальні люди туди потрапляють, воно їх перемелює.
знаєте,
Але потім чому ці люди мовчать, якщо вони бачать, що от такий гешефт відбувається, про який ми говоримо, чому вони мовчать? Чому от не виходять на, на загал? Ну, що бояться, що їх вб'ють, що, знаєте, там посеред Києва лінчують. Чому мовчать ці люди? Що затикає їм рота?
Ви знаєте, перше, оця хворь, яку ви назвали, вона називається безкарність. Якщо немає незалежного суду сильного, то в такому випадку так чи інакше буде відбуватися негативна селекція і виродження. Друга – це в українців тотальна нелюбов і скепсис до влади. Тобто будь-хто, хто приходить на певну посаду, його вже з самого початку вважають якимось негідником. І от ситуації з різними розслідуваннями то, що останнім часом почали показувати, що все ж таки є певний рівень дорослішання і більш свідомого відношення від суспільства до тих, хто потрапляє в кабінети, до чиновників конкретних, тому що вже почали ставити журналістам, коли вони проводять просто зливи певних даних під назвою розслідування, ставити питання, а добре ви перевірили, а чи певні ви, а чи несете ви відповідальність за те, що заявляєте? Тобто ми тут дорослішаємо, слава Богу, і більш серйозне відношення в суспільстві, але все одно домінує поки що негідництво. І тоді в цих обставинах ті, хто розуміють, як вони можуть на цьому заробити і свій а, нечесний інтерес задовільнити. А ті, хто мають репутацію, ті, хто вміють заробляти гроші, ті, кому є що втрачати, вони розуміють, що потрапивши туди, їм просто не дадуть нормально працювати, але вони точно підуть облиті помиями з ніг до голови, а потім їх, можливо, ще й будуть, от, як вже зазначені нами прізвища, наздоганяти через різні судові провадження, і будуть вони довго доводити, що взагалі-то в них не дочка, а сини, і взагалі-то ложечки на місці та й лежали, нікуди не зникали, як в тому анекдоті.
Да, але осад то залишився, зрозуміло. А Верховна Рада, ще от цікаві події відбуваються, пов'язані з зовнішньополітичною діяльністю. Ми пам'ятаємо вислів нашого секретаря ер ен бе о про те, що є чотири особи в державі, які можуть представляти її зовнішньополітичні інтереси. Але тим не менше ми пам'ятаємо про те, що парламент був залучений досить суттєво в різні процеси, пов'язані з міжпарламентською діяльністю, захистом інтересів України там в міжпарламентській асамблеї Ради Європи. Ну, одним словом, великий спектр. І отут зараз виникає така ситуація, коли, наприклад, опозиційних депутатів на відрядження не відпускають, а депутатів там «Слуги народу» або не тільки «Слуги народу», ну тільки не опозиційних, випускають. Що це за така політична конкуренція з'явилася там, де навпаки, знову ж таки, говоримо про об'єднання зусиль. Ми всі в одному човні, опозиція, влада, ми всі в одному човні, який називається Україна. Якщо сьогодні цієї України не буде, то не всі, даруйте, встигнуть на своїх броньованих мерседесах виїхати через західний кордон. Або не всі на літаках встигнуть звідси вилетіти, тому що їх позбивають. Одним словом, ми в одному човні, але таке враження, що хтось намагається гребти на веслах, а в цей час хтось от, ну, табанить.
Ну, знаєте, і на «Титаніку» були різні класи кают, і тому будемо сподіватися, що правда, що ми той корабель, який є зараз перед дуже складним завданням стоїть.
Але втонули всі однаково.
Ми в відкритому океані, де шторм, ведемо битву, при цьому ремонтуємось, при цьому нас кидає з боку в бік, але ми звитяжно це витримуємо. І Україна продемонструвала той рівень стійкості, який ніхто не очікував.
І ключове, що Україна продемонструвала всім, що сильна саме та демократія, яку готові захищати її громадяни. Тому тут, як завжди, все будується на перш за все звитязі, самоорганізації і героїзмі конкретних українців, у яких є конкретні прізвища, які ладні своє життя направляти на те, щоб рятувати державу. І, і в, якщо ми говоримо про випуск депутатів, про подібні різні зловживання механізмами, вибірковість, то я би сказав, що є один рівень – це, власне, депутати, а є інший рівень – це ширше, це населення і механізми для виїзду, які, зрозуміло, що зараз ті, хто мають мохнату руку, ті можуть собі вирішувати, а потім розслідують, чому частина не повертається, а при цьому для бізнесу, для багатьох це питання стоїть ледь не виживання, тому що потрібно в виставках приймати участь, потрібно інвестиції шукати, потрібно на ринках представляти Україну на зовнішніх. Для наукового середовища, для експертного це також дуже серйозне питання. Тому ненаявність прозорого механізму, який би був, завжди залишає можливість в ручному режимі приймати рішення, будь то депутат, чи будь то пересічна людина, в одному човні ми навіть ширше. З депутатами це виглядає особливо ганебно. Причому є випадки, коли не випускають і своїх. А, наприклад, коли відбулося голосування за міністра оборони, в цей момент відбувався форум в Карпачі в Польщі економічно, один з найбільших їх форумів, його називають Східноєвропейський Давос інколи. І там був присутній аж цілий один депутат від України, при тому, що зареєстровано і мали бути більше п'ятдесяти. Що це мало наслідком? А те, що ключові медіа польські вийшли заголовками, що Україна таким чином оголосила демарш, і це був знак приниження для поляків, що ніхто статусно не приїхав на подібний форум. При тому, що це не було пов'язано з Польщею, і такого наміру ніхто не мав, очевидно, і це ще не було зернової теми, це ще до того було, того, як вона вибухнула. Але тим не менш, от не подумали. А це неприсутність часто українських представників, зокрема неформальної дипломатії. Данілов правий. Від імені держави можуть говорити тільки ті люди, які мають за посадами, директивами можливість говорити від імені держави. Але від імені виборців, від імені суспільства, від імені українського народу можуть говорити абсолютно різні люди. Спортсмени, політики, дипломати, бізнесмени. Всі, хто мають якісь зв'язки, вони зараз їх використовують для того, щоб посилювати Україну, і ми були присутні в міжнародному порядку денному, інформаційному порядку денному, дипломатичному, на різних рівнях. І оці ці люди зараз, вони мають мотатися між Україною і за кордоном, повертаючись сюди, весь час привозять ще щось, відвозячи звідсіля інформацію і свої контакти використовуючи для підтримки України. Нам треба бути всюди, бо там, де нас не буде, там буде Росія, там буде її інформація, там будуть її агенти впливу, там ми будемо втрачати утримувані зараз дипломатичні, інформаційні інші позиції. Тому депутати, от наостанок скажу по цій темі, що зараз активно обговорюється тема заборони У Пе Це Ем Пе. І для парламенту це іспит, чи є двісті двадцять шість голосів за таке рішення, тому що ну це вже зрозуміло. Але при цьому це і іспит на зрілість для парламенту не голосувати це зараз, поки ми не готові до цього, в якому розрізі. Росія знає, що ми це приймемо, і вони вже інформацію підготували, агентів впливу, все зарядили. А ми світові не пояснили, що ми збираємося робити. Спочатку два місяці тотальних поїздок всіх за кордон, в усі парламенти, групи дружби. До цього закрите засідання в парламенті спецслужб правоохоронних органів, які мають створити ледь не брошури, починаючи від Талмуда, завершуючи нерізними мовами брошурки і комікси, які будуть зрозумілі навіть людині, яка читати не вміє. І от з ними депутати під мишку мають поїхати в усі парламенти і пояснити, що це нічого спільного не має з свободою совісті, що це не має нічого спільного з наступом на релігійні права і свободи. Показати, а які заяви зробили всі релігійні організації в Україні, а яка заява була від У Пе Це, а які були кількість колаборантів в інших релігійних організаціях, у юдеїв, мусульман, різних християнських і у цих. А які були реакції на обстріли цих церков, заяви лідерів, а які були заяви тут? І далі по списку все це з аргументом показати і лише потім голосувати, бо Росія готова до цього голосування, а ми на міжнародній арені не готові ні краплинки. Так от для цього потрібні і опозиційні, і провладні, всі депутати в різних парламентах світу масовано мали би вже сидіти і пояснювати це. І тоді не виникає питання випускати, не випускати. Тоді зрозуміло, навіщо це робити.
Олеже, дуже дякую за якісні коментарі, за аналітику. Олег Саакян був з нами, політолог, керівник платформи «Єдиний координаційний центр».